В зв'язку з вступом нового закону про цивільну відповідальність з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року ціна виросте значно. Це лякає наших всіх водіїв, тому що в основному водії, ну, в великій мірі брали поліс не для себе. Вони брали для поліції, брали для чужої людини, для іншого все. А новий закон, який буде, як я говорю, з першого січня, він кардинально змінює всі відносини між страхувальником, між водієм і страховою компанією. Міняється зовсім кардинально сервіс і обслуговування клієнтів. Так, десь на пер-, на першому етапі ціни зростуть десь процентів на сорок-шістдесят, можливо, перший квартал буде такі ціни від діючих на сьогодні. О, а потім все одно будуть поступово-поступово зростати. І з першого січня ті, хто купить новий поліс автоцивілки, буде уже діяти на нових умовах і нових цінах. І тому за сервіс, за те, що поміняється кардинально для наших водіїв, на жаль, прийдеться трошечки більше платити.